У Надвірній відкрили простір «Дружній до дитини». Реалізований він громадською організацією «СТАН» в рамках втілення проекту «Відповідь на кризу в Україні 2022», який здійснюється в партнерстві з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді». Фінансування проекту здійснюється за підтримки МЗС Канади. Міський голова Зіновій Андрійович наголосив про те, що громада намагається залучати позабюджетні кошти.
People in Need, людина в біді. Я думаю, що ми вже працюємо в повсякденному житті, не тільки через те, що війна, але кризові явища в житті українців часто трапляються. І завдячуючи вашій команді і людям, які вибрали нашу команду, і Христина, коли оповіла про ваші досягнення, ваші надбання, ми завжди радо стараємося залучити позабюджетний процес для того, щоб в новому форматі, в новому просторі зробити неймовірну красиву атмосферу. Бо коли споглядаєш, це не тільки ремонти, це дух команди. Тут буде черга, коли буде займатися дітки. І ми будемо подібні простори робити. Навіть у нас є 9 старостинських округів, є дуже подібні кімнати, які би ми могли переоблаштувати. Ми відкриті до діалогу, у нас в пріоритеті освіта, охорона здоров'я, культура. І якщо будуть проекти, хочу, щоб ми були у числі тих, які будуть вашими партнерами.
Для облаштування простору спільно з міською радою було обране приміщення у Центрі позашкільної освіти. Проектна менеджерка Ольга Симчич зауважує, команда з 6 людей вже працює кілька місяців та має на меті і надалі допомагати дітям ВПО. Тут створено комфортні умови для навчання, простір наповнений книгами та обладнаний комп'ютерами.
Простір дружній до дитини – це проект, це простір, який облаштовувався, ремонтувався, наповнювався меблями, наповнювався технікою для того, щоб тут могли і навчатися онлайн завдяки комп'ютерам, робити домашні завдання, просто перебувати і працювати, вчитися з освітянами-фасилітаторами, дітки, працювати з психологами, або просто перебувати під наглядом фахівців у цьому просторі, гратися, тому що простір наповнений книгами, іграми. У співпраці з міською радою було вибрано саме це комунальне приміщення, тому що ми хотіли, щоб проект інституційно надалі тривав і намагалися реалізувати його у співпраці з міською радою. Все, що було придбано у якості благодійної допомоги, передано міській раді для того, щоб все це жило і продовжувало жити. Простір зараз облаштований у центрі позашкільної освіти у Надвірній. Це така досить для дітей локація магніт, тому що тут поряд дві школи, це центральна частина міста, і, в принципі, центр позашкільної освіти вже стає зрозуміло, що тут буде відбуватися надалі.
Подякувала всім залученим до створення простору адміністраторка Анастасія Пензен. Вона зазначила, як би не було важко, але завдяки розумінню колективу Центру позашкільної освіти та підтримці міської ради було досягнуто успіху. До подяки приєдналася координаторка проекту Юлія Меншакова.
Важкий проєкт, бо мали такі виклики, знаєте, з темрявою, і в прямому, і в переносному сенсі, з темрявою, з холодом, і всі ці виклики і важкі періоди пройшли Легко, з посмішкою, і як у усіх просторах, у багатьох та давали нам дівчата відгуки, що дітки, навіть коли було відключення світла, було холодно, вони завжди, навіть під час повітряної тривоги, коли вони були в укритті, не хотіли йти додому, хотіли бути разом, хотіли займатися. Попри цю темряву, ми всі зберігаємо в себе в душі, в серці це світло, яке, знаєте, відчувається від кожної людини, яка долучена була до цього проєкту, до реалізації взагалі.
Величезне дякую дівчатам за те, що вони допомагали насправді дуже часто навіть в якійсь моїй роботі, а я в їхній, виручали один одного. Величезне спасибі Центру позашкільної освіти, тому що вони нас тут прийняли, терпіли трошки наші крики, особливо з дітками. Десь, так як ми спочатку займалися не в цьому просторі саме, а по кабінетах, це був, напевно, найбільший виклик. Центр позашкілля дуже сильно йшов нам на якісь уступки. За це величезне дякую. Дякую нашій владі за те, що вони підтримали те, що в нашому місті є такий проект, і його хочуть продовжувати. Тобто він зараз не завершиться.
Про свій досвід координатора та деталі процесу роботи над простором розповіла начальниця відділу інвестицій та промисловості Надвірнянської міської ради Христина Драгун. Вона висловила подяку команді, яка, попри тимчасові незручності, продовжила працювати.
В цьому проєкті я виступала координатором, тобто я координувала всю роботу між організацією, яка виділяла кошти, центром позашкілля і міською радою. Це були процеси і по ремонту, і підписання договорів. Я б дуже хотіла подякувати команді, яка працювала тут, тому що вони зробили велику роботу, вони працювали з дітьми. Це були в умовах і відключення світла, і в умовах холоду, тому дівчата великі молодці. Дякую їм за роботу. Також хотіла наголосити, що в нас в команді працюють і внутрішньо переміщені особи, тому ми якийсь такий зробили ефект соціальний.
Представниця управління освіти Надвірнянської міської ради Олеся Пилип'юк та Неоніла Мельниченко переконані, проект вартий уваги. Тут дітям буде спокійно та безпечно.
Насправді це вартує того, щоб заради ось таких дітей працювати і наповнювати радістю їхні душі. І я вам за це особисто від себе дуже вдячна, бо я не прямо, але супроводжувала вашу діяльність.
Приємно, що далі продовжуватися буде цей проект, бо дітки далі можуть бути приходити, розкривати свої можливості, себе розкривати, і це приємно.
В просторі створені умови для проведення заходів повноцінного навчання онлайн або виконання домашніх завдань після уроків. Також будуть проводитись такі заняття, як акторська майстерність, йога, англійська мова, фінансова та медіаграмотність, групові та індивідуальні консультації психолога, арт-терапія, танці та бісероплетіння.